Ніч огорнула мою Україну, в небі високо засяяли зорі. Чому ж до зірок я думкою лину, схиляючи голову в тихій покорі?
Може, ці зорі то душі людей, які відлетіли у голодні часи. Скільки ж серед них було дітей, більше не бачити їм земної краси.
Ніколи вже їм не пізнати кохання, не пройтися щасливим лісом, ні полем. Голод знищив життя і сподівання.
Збережи, Боже, рід наш, повернись до нас, доле!
Мало знайдеться не тільки в історії України, а й світу таких жахливих трагедій, як Голодомор 1932-1933 років, який випав на долю народу найродючішої і найблагодатнішої землі України.
Голод – це не тільки смерть, а й духовна руїна, занепад культури, рідної мови та традицій.
Йшли в могилу найкращі та несли з собою найкоштовніше, що є в нації.
Масове голодування селян розпочалося в грудні 1931 року і тривало впродовж 22 місяців.
В 1932 році вичерпалися всі запаси хлібу, а в 1933 році вивезли майже все зерно.
Достигали жита і тремтіли дитячі коліна, косоокої смерті чорнів продірявлений плащ.
Вимирало село, потопала в сльозах Україна, і розгублене небо ковтало задушений плач.
Шаленів голодомор, лютували нові яничари, і старенька бабуся міняла ікону на сніп.
Над полями святими замучені душі ячали, і Дніпро захлинувся у розпачі страчених слів.
Палахкоче свіча поминальної нині молитви, і розгнуздана пам'ять малює історії слід.
Тільки ті колоски життєдайного виміру витвір, які завжди очима дитячими міряють світ.
Сьогодні, коли від початку Голодомору минули десятки років, ми не маємо права забувати свою рідну історію.
Бо це слово здолало смерть, аби дійти до нас, розбудити в наших серцях пам'ять.
Вшануймо душі померлих від голоду хвилиною мовчання.
Моя Вкраїно, вистраждана долем, тобі б до сонця гордою рости. Тебе ж з дому нелюди вигонили, і мусиш ти свій хрест тяжкий нести.
Тебе з корінням та на попелище, тебе у воду з каменем тяжким, а ти злітала усе вище й вище, нескорена й незламана ніким.
Тебе топтали, били, розпинали, стріляли у калину й пісні, а ти співала, як же ти співала, верталась до саду солов'їв.
Моя Вкраїна гарна, як тополя. Я, українка із прапрадідів, схиляюсь в молитовному поклоні, щоб наш не перевівся родовід.
Нехай же пам'ять про всіх невинно вбитих згуртує нас, живих.
Дасть нам силу та волю, мудрість та наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.